Ми зробили такий орган, який називається Координаційний штаб, в який входять вже призначені начальники військових адміністрацій, територіальних громад і районів, які поки що є окуповані. Ми їх доєднали до роботи цього штабу з метою допомагати на вже деокупованих територіях. Крім цього, по кожному населеному пункту ми визначаємо моїх представників особистих, також з числа начальників військових адміністрацій громад, завданням яких є не рідше одного разу на тиждень бувати в своєму населеному пункті, за яким він був закріплений, з тим, щоб проходити по домах, звертатися до людей, з тим, щоб допомагати їм в вирішенні їх проблем. Наше просте і основне завдання – зробити так, щоб всі люди отримали все необхідне. Тим більше у нас немає зараз проблем з нашими донорами. Як ви бачите, сьогодні якраз і приїхали конвої відповідні, одразу три конвої. Один для Новоолександрівської громади, один для Нововоронцовської громади, один для Високопільської громади. Це дуже гарний приклад того, що ми переходимо вже на нормальні рельси і люди отримують там все для них необхідне.